Пане Юрію, вітаю. Останніми днями Харків, навіть тижнями Харків залишається головною темою новин. Росія б'є по інфраструктурі, цивільній інфраструктурі. От сьогодні ми навіть з новин знаємо про чергове влучання по цивільній інфраструктурі, триста тисяч абонентів без світла, графіки відключень. І водночас ці події відбуваються на фоні того, що російська пропаганда каже про це, що, про те, що це підготовка до захоплення Харкова. І на Заході навіть в західних медіа лунає, що Росія має намір перетворити цю територію на сіру зону. На вашу думку, взагалі, на чому зараз зосереджені намагання агресора і до чого вони врешті можуть призвести?
Ну, я, наскільки я розумію логіку того, що відбувається, е, ця логіка зараз терористична, не, не військова, вона не воєнна. Тому що такі удари по електромережах, по ТЕЦ, е, самі по собі вони е, не мають жодного сенсу без формування, власне, тих загонів, тих великих, дуже великих сил, які теоретично могли б погрожувати Харкову. Зараз їх фізично немає. Тобто давайте просто згадаємо е, початок е, зими дві тисячі двадцять другого року перед повномасштабкою. Тоді е, нам е, західні партнери в режимі реального часу передавали інформацію про створення, розгортання лагерів, про збільшення кількості військ, називали цю кількість, говорили про розгортання польових шпиталів, говорили про те, коли туди привезли кров. Одно, що фактично означає, що коли привозять кров, як правило, це означає, що до початку повномасштабного наступу залишаються там лічені дні, якщо не години. І при всьому цьому Росія не змогла захопити Харків навіть тоді, коли в неї був ефект нашої ну, всемірної розгубленості, коли росіяни атакували одночасно з величезною кількістю боків. І навіть тоді все, що вони могли, змогли зробити, це зайти в Харків і потім повільно відтуди відходити. Це ну, абсолютно ніяк не корелює з тими, тими даними, які у нас є зараз. Ті дані, які в нас є зараз, говорять нам про те, що великої, ну, велике угрупування військ, яко, яке загрожує Харкову безпосередньо тут і зараз, наприклад, з Білгородської області Російської Федерації, не помічено, його, ну, не існує, а його було б неможливо приховати. Мова б йшла про е, десятки, а скоріше навіть сотні е, танків, бронемашин, е, про десятки тисяч піхоти, а, а можливо і більше, ніж десятки тисяч. Е, мова йшла про величезну кількість логістики, яка була до цього залучена, Величезну кількість палива і так далі, і тому подібне. Цього зараз немає. Тому е, намагання Росії якось видати тероризм за те, що це підготовка до наступу, це повна фігня. Е, навіть якщо б вони почали збирати ці там десятки, сотні тисяч солдатів вже за годину сьогодні, е, то все одно, ну, їм би мало було б зрозуміти, і я впевнений, що вони абсолютно точно розуміють, що комунальники встигнуть полагодити те, що вони вибили. Тож логіка їхня, ще раз повторюся, чисто тероти, те, ну, це терористична логіка, вони просто намагаються е, зробити нам боляче, вони намагаються зробити боляче харків'янам. Е, ніякої, ніякого впливу на військо це не несе, тому що, ну, як правило, війська на, військо напередку запитується від трошки інших е, джерел енергії і енергопостачання. Е, відповідно, Росія в черговий раз демонструє себе країною терористом, і абсолютно байдуже, які е, воно для вона, вона для зовнішнього світу рисує е, цьому оправдання, тому що оправдань цьому бути фізично не може.
Пане Юрію, а часто лунає така думка, що можливість Росії вчиняти оцей терор, вона забезпечується саме тим, що зараз от у росіян є керовані авіабомби, які летять дев'яносто кілометрів і можуть долітати до Харкова. На вашу думку, от взагалі зараз те, що саме Хар- Харків витримує такі нищівні удари з боку Росії, це зумовлено лише тим, що у росіян з'явився дешевий та потужний вид озброєння, яким вони можуть бомбити це місто, чи вони сконцентрувалися зараз саме на Харкові, бо є така версія, що це нова точкова тактика росіян щодо енергетичного терору, мовляв, от будуть бити зараз по Харкову, а завтра там вони будуть бити вже по Дніпру.
Е, проблема в тому, що ми не можемо зараз цього прогнозувати, тому що занадто мало даних для аналізу, і на це можна дивитися буде лише в динаміці. Е, але е, Харків для них беззаперечно е, дуже, ну, набагато легша ціль, ніж всі інші, тому що чим ближче треба підлітати до, відповідно, до нашої території, до території, яка контролюється нашими військами, тим небезпечніше літати їхнім літаками. Ми це неодноразово доводили. А так, фактично, вони відпрацьовують зі своєї території, ну, з території Росії, без, безпосередньо Російської Федерації, і, відповідно, почувають себе більш-менш, ну, більш-менш спокійно. Другою причиною є те, що в Харків дуже велике місто. Харків, як і, на жаль, багато українських міст, насичені російською агентурою, насичені людьми, які передають інформацію про пересування військ, про наявність П П О в тих чи інших точках. І в, виходить, що в росіян дуже, саме на Харкові виходить, що в них там найменше плече від отримання, наприклад, інформації до прийняття рішення і атаки. Тобто, умовно кажучи, якийсь там а, харків'янин, зрадник України, е, поб... грубо кажучи, побачив там на десь там заїжджаючи в, на, на, на територію якогось там підприємства, наприклад, а, наше, ну, нашу машину П П О, він передає цю інформацію росіянам, росіяни передають цю інформацію авіації, авіація з координатами, ну, озброєна цією інформацією, підвішує ці каби і там відпрацьовує по них протягом там годин, умовно кажучи. І шанси уразити П П О в цьому плані дуже великі. Тож з тими ж самими патріотами, наприклад, якими б вони не були ефективними, суперефективними, да, то все одно занадто багато, на жаль, наволочі, що в Харкові, що в моєму рідному Запоріжжі, що в інших містах, які цю інформацію зіллють, передадуть, і росіяни почнуть, ну, полювання безпосередньо вже за рідкісною і е, такою важливою для нас ППОшною машиною. Тож, відповідно, нам дуже потрібне П П О від Заходу, нам дуже потрібно воно в великих кількостях для того, щоб ми е, не пересували ці одиниці, умовно кажучи, там патріотів по всій Україні, намагаючись захистити е, ну, найбільш наші больові точки, да, щоб ми мали можливість маневрувати, щоб одна машина, ну, щоб одна система могла мати змогу підстраховувати іншу, швидко переміщатись, щоб у разі якоїсь там несправності чи там, не дай Боже, ураження, і була можливість підстрахувати іншою. І все це нам дуже потрібно зараз від західних партнерів, тому що росіяни не намагаються зараз зробити Харків таким, що буде легше захоплювати. Ну, ні, вони намагаються зробити життя українців в ньому нестерпною. І це ми вже проходили. І це ми вже проходили не цієї зими, а минулої. Це ми проходили з іншими містами. І воно все одно не працює, але росіянам за великим рахунком зараз нічого більше не залишається. Вони обрали цю тактику, тому що в неї, в них немає іншої. Тому що в них банально зараз не, ну, немає сил на новий наступ на Харків. Просто банально немає. А до, ну, до, до можливої там великої мобілізації російської, про яку зараз всі говорять, ще руки в них не дійшли.
Відповідно, все це, знову ж таки, все це тероризм, який має привернути увагу е, і населення наших західних партнерів, і особливо їхніх політиків, людей, які приймають рішення.
Пане Юрію, а от щодо ініціатив наших західних партнерів, от, зокрема, хотів з вами обговорити такі чутки, зараз от в медіа вони лунають активно, що один з форматів урегулювання може бути те, що західні війська можуть бути розміщені на лінії зіткнення. Наскільки взагалі от подібний сценарій ви вважаєте реалістичним на цьому?
Чесно кажучи, це найменш реалістичний сценарій з тих, про які зараз іде мова. Тобто, мовно кажучи, не, навіть е, ідея, яку обговорюють у французькій пресі про те, що е, можна розмістити французькі війська на нашій захід, на наших західних кордонах, а західних і північних кордонах, там, де не ведеться бойових дій, для того, щоб звільнити значну кількість українських бригад, які зараз вимушені підстраховувати і кордон з Білоруссю, і кордон з Придністров'ям, так званим, так, з окупованою територією Молдови. Ну і на інших напрямках ми все ж таки тримаємо війська, це, це правило, ми не можемо його змінити. Ми там, умовно кажучи, розуміємо, що Румунія наш союзник, але ми не можемо, ну, ну, ну ніколи так не робилося, щоб залишити кордон повністю беззахисним, повністю незахищеним. Так не робиться ніколи. Тож, відповідно, якщо ми, е, ну, ідея там поставити на тих е, кордонах, які не обстрілюються тут і зараз, і в яких там найбільша можлива проблема – це проникнення Д Р Г або там умовно прильот калібра, щоб там поставити, наприклад, французькі війська, ця ідея ще більш-менш реалістична. Але ну, давайте поставимо себе на місце будь-якого політика, неважливо, британського, французького, німецького, американського, канадського, неважливо. За кожного загиблого в Україні військового, по-перше, підніме вой опозиція, по-друге, піднімуть вой ті, хто живе там на ті політики, які живуть там на російські гроші, а таких політиків завжди багато. В Америці трошки менше, в Європі трошки більше, але вони є всюди. І, звичайно, що це буде максимально роздуте пресою, чому там наші хлопчики помирають не на нашій війні. Да? Так завжди було. Так було з кожною миротворчою операцією, так було з кожною операцією там на територіях інших країн. Це завжди так. І це створить додатковий політичний тиск. Кожен політик, який буде приймати таке рішення про відправку військ, він це чудово розуміє. І тому, незважаючи на те, що е, у нас воює велика кількість іноземних добровольців, добровольців, Я впевнений, що зараз ніхто або майже ніхто, крім, можливо, країн Балтії і, можливо, поляків, всередині себе з політиків не розглядає варіант, в який їхні війська воюють, безпосередньо воюють напередку в Україні. Я думаю, що для них це поки що думка, яка, яку вони відганяють від себе.
Дуже дякую вам, пане Юрію, що поділилися своїми думками з приводу актуальних військових подій. Мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Я думаю, нашим глядачам було цікаво послухати нашу розмову.
Дякую вам.